Вас вітає компанія Астілс. Сьогодні в нас на огляді пила. Ми хочемо її випробувати на трубі алюмінієвій. Подивитися, як вона буде її різати. Пила з регулюванням швидкості обертів. Зараз ми виставимо на 1300 обертів, це буде алюміній. Поїхали. Ідеально. Гарний різ, рівненько все. Пила ще має регулювання по куту, якщо потрібно змінити кут до 45 градусів. Пила має спеціальний диск, який дозволяє різати алюміній і інші матеріали, і при цьому не нагріваючи матеріал, котрий ріже. Дані пили і диски в наявності.